Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що вже є на сайті SLAWA TV. Зокрема, про те, чи підтримав парламент Франції резолюцію щодо вступу України в ЄС, чи випадково зустрілися російські і білоруські диктатори у день, коли від Путіна світ чекав відповіді на пропозицію про тимчасове припинення вогню, як Латвія планує залучати своїх громадян до служби у війську. Про це і більше за мить. Парламент Франції прийняв резолюцію щодо вступу України в ЄС. Документ містить заклик до конфіскації заморожених російських активів, а також висловлює підтримку процесу вступу України до Європейського Союзу. Документ закликає Європейський Союз, НАТО та інші країни-союзники продовжити і збільшити політичну, економічну та військову підтримку України. Депутати підтримали створення незалежної європейської оборони. Резолюція не є обов'язковою до виконання, хоча депутати сподіваються, що вона зможе вплинути на політику уряду. Докладніше про це матеріал на сайті SLAWA TV. Переговори між США та Росією вже не лише про Україну. тринадцятого березня, коли світ чекав на відповідь Росії щодо пропозиції тридцятиденного перемир'я, помічник президента Р Ф Ніколай Патрушев заявив, що Росія бачить загрозу для себе з боку НАТО в Балтійському морі.
Россия договорится с США
При цьому того ж дня до Р Ф прибув Олександр Лукашенко.
в переговорном процессе.
В етері програми «Український фокус» аналітик Польського інституту міжнародних справ Даніель Шеліговський розкриває ширшу перспективу збігу цих подій.
В их руках сегодня находится
Він переконує, що зустріч Лукашенка з Путіном у день візиту американської делегації теж не випадкова.
Як на мене, Трамп запросив Зеленського і Путіна зіграти у гру, у якій м, програє той, хто перший скаже ні. З російського боку є багато а, різних питань, які треба вирішувати з США. Це не тільки Україна, але це Білорусь, це американська присутність військова в Європі, це е, Близький Схід, це Арктика і так далі.
А от що аналітик думає про можливу участь Європи у переговорному процесі, читайте у матеріалі на сайті SLAWA TV. Безпека, інтеграція, партнерство, як Україна і Польща зміцнюють Європу. Під такою назвою на SLAWA TV з'явилася авторська колонка української парламентарки, членкині парламентської групи дружби з Республікою Польща Євгенії Кравчук. Політикиня наголошує, що безпека Європи залежить від неї самої, і сьогодні це особливо актуально через агресію Росії проти України. ЄС та НАТО змушені розбудовувати власні безпекові стратегії, адже раніше вони покладалися на американський захист. Польща збільшує витрати на оборону, демонструючи своє стратегічне ставлення до безпеки. І це є важливим для всієї Європи, пише парламентарка. Україна ж, маючи досвід бойових дій та ефективної оборони, може допомогти Польщі у розвитку мобілізації та підготовки резервістів. До речі, тут можуть взяти за приклад модель Швейцарії, яка включає у військову підготовку жінок, переконана депутатка.
Латвія планує суттєво розширити свою національну гвардію, залучаючи не лише військових, а й фахівців у технологічних сферах. Міністр оборони заявив, що вимоги до кандидатів спростять, аби дати змогу більшій кількості громадян долучитися до оборони країни. При цьому військовий бюджет Латвії вже досяг рекордного рівня і може зрости ще більше. Уряд розглядає підвищення витрат до чотирьох відсотків В В П. Чи зможуть латвійці реалізувати ці плани і які ще зміни чекають на тамтешню армію? Читайте на SLAWA TV. Гучна заява. Президент Анджей Дуда закликав США розмістити ядерну зброю у Польщі. Це стало б ефективним засобом стримування можливого нападу з боку Росії. Про це польський лідер сказав у інтерв'ю для Financial Times. Польський президент припустив, що було б безпечніше, якби ядерна зброя вже була у Польщі. У газеті відмічають, що заклики Дуди можуть сприйматися Москвою як дуже провокативні. Чи справді подібні заяви можна вважати провокативними і як на них реагуватимуть у Кремлі? Читайте в аналітичних матеріалах на сайті SLAWA TV у розділі «Докладно». Росія перетворила Трампа на об'єкт власного рефлексивного впливу, так вважає політолог Євген Магда, який у етері SLAWA TV прокоментував результати переговорів між представниками США та України. За словами експерта, той, хто вірить Путіну, припускається великої помилки. Також політолог порівняв безпекову ситуацію України та Польщі і розповів про перспективи вступу України до НАТО.